Доброго дня, любі мої глядачі! Сьогодні у мене розпаковка посилочки. Посилка прийшла вже давно, вона у мене стояла запакована, я її не розкривала. Мені якось було не до посилки, у мене були інші справи. А тепер я хочу розпакувати разом з вами. Ви бачите тут скло. Так що прийшов мені скляний предмет, скляний посуд. Зараз подивимося. Сподіваюся, що все ціленьке. Упаковано гарненько. Так, ось у мене один предмет. Ось таких два предмета. Навіть предмет один, але складається з двох частин. Так, ось одна частина предмету і інша. Хочу сказати, що йдуть у мене ще посилки, і детально я сьогоднішню покупочку вам показувати не буду. Ось так покажу тільки. А тоді знімлю окреме відео, де в мене будуть всі мої покупочки, і я більш детально, більш конкретно за кожну вам розповім. Дякую, що подивилися. Всього вам найкращого бажаю і до нових зустрічей. Заходьте на мій канал. До побачення, любі мої!